Доброго вечора всім. Приїхав до нас такий апаратик ось новенький, забрали сьогодні. Не знаю навіть, звідки відкривати. Дивимось, що там одесіти нам напарили. Сергій з його командою. Ех, самий відповідальний момент оце всередині. Красота яка. Це мрія декількох років. Давно слідкував за компанією Мандрик. Давно довго думали, перебирали в голові. Але я думаю, що ми не помилилися з вибором. Все гарно запаковано. Зараз усе розпакуємо, подивимось. Виконано все на перший погляд. І вже не дочекаюся, планую збірку, але вже все буде в наступних відео. Так що слідкуйте, лайкайте, пальчики догори. І будемо зустрічатися і будемо мутити таку смакоту. Побачите.